Сьогодні у нас історія трьох хоробрих жінок, які рятують всесвіт. До вашої уваги нова супергеройська онлайн-прем'єра «Марвели». Дебютувавши у домашньому прокаті, фільм зібрав понад 46 мільйонів доларів, очолив бокс-офіс вихідних і став найкращим прем'єрним вікендом для фільму, що зняла темношкіра режисерка.
Ти не єдина здатна захистити Всесвіт від загроз.
О боже, то ми команда.
За сюжетом нова правителька Крі Дар-Бен прагне відновити свій світ, знищуючи при цьому інші планети. Використавши один із квантових браслетів, вона відкриває портал. Капітан Марвел та Моніка Рамбо, досліджуючи його, міняються місцями. У вир подій потрапляє і Камала Хан, яка теж володіє квантовим браслетом. Суперсили героїнь змішуються. Капітан Марвел, Міс Марвел та Моніка мають навчитися взаємодіяти за нових обставин та зупинити винищення світів. У цьому їм допомагають Ф'юрі та Гуся. Але чи зможуть вони це зробити і чи усі виживуть у битві? Історія про перемикання сил – це данина поваги оригінальній серії коміксів про Капітана Марвел 60-х-70-х років. Загалом це 33-й фільм у кінематографічному всесвіті Марвел і 15-й проєкт Семюеля Джексона. При тривалості в 1 годину 45 хвилин він є найкоротшим у франшизі. До речі, фільм «Капітан Марвел» 2019 року став першим у кіновсесвіті Марвел, у якому головна героїня – жінка. Цікаво, що акторка Лашана Лінч, яка грає матір Моніки Рамбо, у реальному житті на кілька місяців молодша за Тейону Періс, яка у фільмі виконує роль її дочки. Любителям котиків Марвели мали б особливо сподобатися. Рівень милоти у окремих епізодах зашкалює. Щоправда, авторам довелося підшукати нових виконавців для Гусі. Флеркена, схожого на кота, у новому фільмі грають коти Немо і Танго, які змінили попередніх котоакторів Реджі, Арчі, Ріццо та Гонзо. Віддані фанати, мабуть, зауважили, що у коміксах кота Капітана Марвел звуть Чуї на честь Чубаки із «Зоряних війн». Натомість у Марвелах у цього створіння інше ім'я на честь Ніка Бредшоу Гусака з фільму «Найкращий стрілець». Ви будете здивовані, але Брі Ларсон, яка має алергію на котів, не знімалася у жодній із сцен за участю гусі. Усі вони були зняті за допомогою маріонеток або із використанням візуальних ефектів. Загалом, коли обирали акторку на роль Капітана Марвел, були побоювання, що Брі Ларсон занадто молода, щоб грати пілота. Сценаристка Ніколь Перлман навіть консультувалася з цього приводу з представниками ВПС США. Та її заспокоїли. Мовляв, людина 30 плюс-мінус років може бути досвідченим пілотом, як Денверс. Щоб підготуватися до ролі, Брі Ларсон тренувалася по 4 години на день протягом 9 місяців, практикуючи дзюдо, бокс і боротьбу. Ще на початку виробництва «Марвелів» акторка розповідала, що другий фільм буде дуже відрізнятися від першого. Стрічка глибше розкриє її характер, у тому числі і слабкі сторони, які зрештою роблять її людиною.
Дивись новинки на Світ ТВ.